Я, Фалибога Ігор Дмитрович, займаюся збіром коштів для рідного брата на операцію. Виявили два тижні тому у нього рак кісток. Відправляють зараз на Київ.
Це він має пройти обстеження в Києві, так, а потім, можливо, операцію будуть йому там робити.
В Терно-, так, в Тернополі поставили попередній діагноз, дали заключення, але сказали, що вони не займаються такими операціями, відправляють на Київ.
У нього така рідкісна недуга, так, що в Тернополі.
Так, відносно рідкісно, що в Тернополі це не лікується.
Це в нього проблеми з ногою.
Так, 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 так. Рак кісток, проблеми з ногою, ліва нога, верхня кістка розпадається. Ну і сказали, що швидше за все, так як в кращому варіанті, то буде якийсь імплант, оперативне втручання, встановлення якогось імплантанта замість кістки. В гіршому варіанті ампутація ноги.
Угу.
І плюс злоякісна пухлина.
Грошей немає, звідки взяти, і прохання.
Ну, звичайно, що нема, так. Тобто, були, були б не звертався, не просив би.
Та, це вже обставини просто змусили до
Ну, звичайно, приходиш, куди не приходиш, куди не звертаєшся, самі розумієте, як, як себе почуваєш. Почуваєш, це як жебри гроші, що чоловік ніколи нічого там не просити, наприклад, живеш. Дальше.